Приносимо руку. Раз і візьми тут ноточку сі. Давай ще раз.
Бердичівській музичній школі вісімдесят. Відповідне рішення про відкриття музичної школи у нашому місті ухвалив Житомирський обласний виконком двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Вже більше сорока п'яти літ школа поруч із художньою розташовується в приміщенні кляштору Босих Кармелітів. тридцять сім із більш як п'ятдесяти викладачів – то випускники закладу різних років. Пішли із цих навчальних кабінетів своїми самостійними стежинами більше чотирьох тисяч випускників.
Їх вже більше чотирьох тисяч. І більше тисячі учнів продовжили своє навчання, саме зв'язали її з музикою. Сьогодні у нас Київ, сьогодні у нас Одеса. Шкода, що не змогли багато хто приїхати з-за кордону до нас. Війна внесла свої корективи, на жаль.
Із нагоди ювілею музичної школи, у якій нині навчається більше чотирьохсот учнів, організували концерт у театрі на Європейській. Проте цього разу до виступів готувались випускники, а нині відомі артисти, солісти, викладачі.
Я тільки пам'ятаю рік, а скільки років пройшло, не пам'ятаю. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Випускник зразка, випускник музичної школи нашої рідної. На свято ходять з подарунками, тож коляда хоче подарувати нашій школі, рідній, моїй школі, рідній, яку я, я, в якій я не, не, і працював ще, твори, мої власні твори та твори моїх творчих побратимів.
Відкривав концертну програму випускник дві тисячі дванадцятого року, соліст Національної капели бандуристів України імені Георгія Майбороди Дмитро Годинюк.
Ми маємо всі бердичівляни пишатися тим, що у нас є така прекрасна музична школа. Вона дійсно готує висококваліфікованих працівників, спеціалістів з мого такого досвіду робочого і по Києву, і ми постійно за кордоном гастролюємо. Та база, яка дає наша музична школа, вона неоціненна. Теперішній директор школи музичної – це моя мати, Бузі Інна Володимирівна. Я в неї навчався вокалу. Вона є таким представником нашого міста, прекрасним вокальним. Я завдячую їй, що я маю цей голос.
Тетяна Ігнатенко, нині викладачка вокалу та професійна співачка, випускниця Бердичівської музичної школи дві тисячі сьомого року.
Я зараз займаюся своєю власною авторською музикою і випускаю свої пісні. Тому для мене, звичайно, музична школа дала величезний поштовх, знання для того, щоб я стала тим, ким я є зараз.
Я з особливою повагою ставлюсь до нашої спільної праці. Наш ансамбль пісні і танців «Зорецвіт», жіноча вокальна формація «Бельканто», чоловіча вокальна формація «Ла Форса», наш муніципальний оркестр і багато інших спільних проєктів – це яскравий приклад того, як об'єднання зусиль дає народження чомусь справжньому, глибокому і живому.
Що моя родина – це моя школа. І в цій школі вся була моя родина. Син Тузиченко Віталій – теоретик. Доця Наталя Борисівна – піаністка, яка працює і працює. Борис Миколайович відпрацював п'ятдесят сім років. Я відпрацювала сорок сім років. Так. Ви знаєте, сьогодні послухала свою домрочку, яку я несла, ніби такий інструмент не дуже високо поставлений, але діти настільки були вдячні, і батьки, що вони не гуляли на вулицях, а получали дійсно цю культуру.
Марія Григорівна вела все життя оркестр. Сьогодні я слухала і думала, Боже, оце все було моє життя. Ви знаєте, ми зараз з Борисом Миколаївичем, крім музики, нічого не говоримо, тільки ще про музику. Так що музика в нашому житті, напевне, до самої смерті.
Рівно тридцять років тому ще на сцені тоді будинку районного культури, тут на сцені я розпочав грати на цьому чудовому інструменті. Я хочу подякувати своєму прекрасному, неповторному і найкращому вчителю Грабовському Юрію Борисовичу за те, що саме тоді я зрозумів, що таке музика, що таке мистецтво. Дякую вам, Юрію Борисовичу. Також вітаю весь педагогічний склад музичної школи з таким ювілеєм. Ваша праця просто безцінна.
вісімдесят років. Ви знаєте, якщо це дивитися зі сторони цієї цілої історії, то це, здається, нічого, краплина в морі. А якщо дивитися, так порівняти з життям людини, то це ціле, велике, довге і дуже творче життя. Ми щасливі, що ми маємо сьогодні вісімдесят років, що ми дочекали цього свята. І обов'язково наступний ювілей зробимо красивий, великий, масштабний, де зможуть приїхати з різних куточків не тільки нашої матінки України, а й всього світу.